Концерт у супермаркеті. У соцмережах часто з'являється відео, коли оперні зірки несподівано влаштовують концерти у великих торгових мережах. Сьогодні на схожу акцію потрапила і Олена Бучацька. Олена, привіт! На чийому концерті ти опинилася чи де ти опинилася?
Вітаю, Олексо. Ой, то знаєте, вже отакі передноворічні свята, такі е, цікавинки, і от магія новорічних свят вже триває. Ми сьогодні її відчули на собі. Це неймовірно і хочемо дуже поділитися таким щастям і вам. Справа в тому, що ми зараз в одному з супермаркетів на Подолі, і тут артисти цирку Дю Солей влаштували новий поп-ап спектакль. Е, Це новий напрямок вистави. Е, Скажу, що вона відбувається прямо в супермаркеті і зовсім неочікувано. Ніхто про неї не повідомляє, тобто просто музика починає гучніше лунати, і тут з'являються артисти. Вони у такому специфічному одягу, однак приходять, наприклад, біля овочів чи фруктів і починають жонглювати там яблуками або апельсинами. Згодом відходять до м'ясного відділу і там починають теж набирати, приміром, ковбаси собі в кошик. Люди спочатку не розуміють, що відбувається, а потім уже із захопленням починають дивитися, що ж буде далі. Давайте послухаємо, що кажуть самі глядачі.
Я зовсім не чекав на такий перформанс і був дуже вражений.
Я прийшла затаритись продуктами, ось, а тут таке відбувається. Поки що я не розумію, що тут буде, але вже цікаво.
Ну, про початок і про де буде відбуватися спектакль ніхто не каже. Це задля того, аби уникнути скупчення людей, все ж таки карантин. Ну, а організатори дійсно кажуть, що організували такий захід для того, аби підняти усім настрій і щоб усі відчули, що новорічні свята не за горами, і вже відчували таку магію свята. Давайте послухаємо, що кажуть організатори.
Сюжет вистави незвичний, а всі персонажі абсолютно вигадані. Це персонажі, які живуть лише в цьому місці в цей час. Тобто за межами супермаркету їх не існує. Ви побачите людину-подушку, гімнастку, яка творить незвичні речі в, просто в кошику для продуктів.
Звісно, є певні карантинні обмеження, які ми слідкуємо, тому запобігаємо скупченню людей і не анонсуємо час і місце. І водночас підтримуємо концепцію поп-ап вистави, адже вона відбувається раптово.
Самі ж артисти кажуть, що це для них дуже новий напрямок, але дуже цікавий, це новий досвід. До того ж, підняти настрій у таку не дуже добру погоду, а ще й перед новорічними святами це загалом такий позитивний бонус. Ну і кажуть, що це гарна можливість не втратити кваліфікацію під час карантину. Прошу пряму мову артистки.
Это что-то, во-первых, очень новое, и в условиях э, сейчас нашей жизни э, хотелось очень порадовать людей светом, добром, э, позитивными эмоциями и увидеть улыбку на лице.
Такі поп-ап спектаклі будуть проходити по всіх супермаркетах у Києва, у Києві до Нового року, а вже після Нового року артисти будуть їздити по всій Україні і там показувати такі перформанси. Олекса, тобі слово. Запрошую на спектакль, є що подивитися, дуже цікаво.
Дякую тобі, Олена. Олена Бучацька була на зв'язку зі студією з чудовою новиною. Мені, до речі, здається, що отой костюм людини-подушки може і прижитися.